Сьогодні буду стрімити на Твічі, тому підписуйтеся на телеграм-канал, фоловтеся на Твіч, щоб не пропустити сповіщення про початок стріма. Чекаю вас усіх на стрімчику. Привіт! День шістдесят четвертий, шістдесят четвертий кейсик відкриваю. Не буду ніяким способом відкривати, просто скажу, якщо я зараз нічого годного не вибиваю, то мені доведеться продати це чудове АВП, яке я вибив на шостий день. На жаль, доводиться його продавати, щоб продовжити цю рубрику. Гейб, ти мене вже дістав із синькою, дістав з поганим дропом. Просто я вже зневірився максимально, шістдесят чотири дні підряд. Прокрут максимально поганий. І я вибиваю Мак сім, поповнення, понівечено в боях, нуль п'ятдесят. Яка ж хуєта все-таки, а? Просто я слів не маю. Як я і сказав, АВП йде на продаж. Так, виставляємо на продаж вісім тисяч, вісім тисяч сто вісім гривень. Ну що ж, прощавай гарне АВП, але завдяки ньому я зможу і надалі продовжувати цей челендж і знімати для вас відео. Це АВП на продажі. Ось. На жаль. Не забувайте підписуватись, добиваємо двісті підписників. У нас залишилось зовсім мало часу, щоб було у нас уже двісті. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую за перегляд. До завтра.